Привіт! На зв'язку УДАРна молодь. І це вікторина «Як добре ви знаєте Київ». Отут у вас будуть варіанти відповіді та є декілька секунд, щоб подумати. Почнемо з легкого. Як називається головна вулиця Києва? Правильна відповідь – Хрещатик. Який колір використовують у символиці Києва разом з синім? Правильна відповідь – жовтий. Наступне питання. Як називається найбільший парк у Києві? Підказка. Є такий район. Відповідь – Голосіївський парк. Яка із скульптур є найвищою та найвідомішою в Києві? Правильна відповідь – Батьківщина мати. Ставте лайк, якщо знаєте Київ та відповіли на всі питання. Якщо ж ні, підписуйтесь, тут багато цікавого.